Вітаю всіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. В ефірі телевізійні новини Калуша. В студії Олександр Смаль. сімдесятій річниці створення Української повстанської армії був присвячений міський огляд-конкурс строю та пісні, у якому взяли участь старшокласники дев'яти шкіл. Захід відбувся на базі загальноосвітньої школи номер одинадцять.
Організаторами проведення огляду конкурсу строєвої пісні та строю є управління освіти Калуської міської ради, міський методичний центр та заклади освіти. Мета проведення такого конкурсу – вшанування пам'яті борців за волю і незалежність України, виховання у молодого покоління патріотичних почуттів, гордості за нашу державу, збереження історичної пам'яті та визначення кращого вишколу колон учнівської молоді. Того дня у конкурсі взяли участь учні десятих-одинадцятих класів із дев'яти шкіл. Колони навчальних закладів оцінювали за такими критеріями: зовнішній вигляд та форма одягу, проходження урочистим маршем та проходження з піснею. Основною умовою, звісно, була форма одягу учасників. До складу конкурсної комісії ввійшли представники управління освіти, методичного центру, військкомату та станиці Братства ветеранів УПА.
Сьогодні майорить прапор національний і державний синьо-жовтий, під яким воювали і вмирали наші повстанці. Ми, шановні друзі, надіємось на вас, що з вас виростуть справжні патріоти, що ви надія України, національна еліта. Так буде. Не забуваймо тих, хто проливав кров, віддавав своє життя за волю, за незалежність. Слава їм! Слава Україні!
За підсумками конкурсу найкращими були і відповідно здобули перше місце команда учнів третьої школи, друге місце посіли учні десятої школи та третє – гімназії. Переможців та призерів огляду конкурсу було нагороджено грамотами управління освіти Калуської міської ради.
Дню українського козацтва та сімдесятій річниці створення УПА були приурочені козацькі звитяги, які відбуваються в нашому місті уже третій рік поспіль. Традиційно їх організовує керівник осередку Міжнародної федерації бойового гопака в Івано-Франківській області Віктор Павлів. Цьогоріч учні Калуської школи бойового гопака приймали гостей з обласного центру, Тисмениці та Богородчан.
У козацьких забавах брали участь не лише учні школи бойового гопака, а й всі охочі. Дітвори було багато, не проступитися. Кожен навперебій виявляв бажання спробувати свої сили у численних конкурсах. Дітей чекала стіна сюрпризів. У повітряних кульках були заховані номери призів, і кожен, хто влучав стрілою в кульку, отримував подарунок. Високо на дереві підвісили пакети з ковбасами та солодощами, і найспритніші, хто по канату, а хто по дереву, вилазили на гору і діставали призи. На колоді організували бій мішками, перекидали шини, було і змагання чупрундир, хто у кого швидше зніме шапку. І ще один конкурс з автентичною назвою «Бартка Довбуша». До ковбана прикріпили повітряну кульку і треба було зав'язаними очима влучити по ній сокирою. Змагалися діти в стрільбі з лука і навіть з автомата Калашникова стрітбольного. Саме у цьому виді змагань дивовижні снайперські здібності продемонструвала дівчинка. Завдяки спонсорській підтримці діти виграли більше сімдесяти призів, а минулого року подарунки отримали лише переможці та призери.
Чим відрізняємося, наприклад, ми гопак бойовий від, наприклад, якоїсь спортивної секції? Тим, що ми, як ви бачите, захоплюємо в ширшу масу дітей. Ми беремо всіх, незалежно від стану здоров'я, від психологічного, від морального, фінансового стану. От, ми набираємо всіх. Тобто ми працюємо зі всіма дітьми. Якщо взяти, наприклад, спортивні секції, вони набирають теж, можна сказати, майже всіх, але вони відбирають собі тих спортсменів, яких вони бачать, тренера, які дійдуть до певного, до Олімпійських ігор, які здобудуть золоту медаль Олімпіади.
Учасників козацьких звитяг привітав співзасновник обласної федерації бойового гопака Микола Полицький. Він подарував Калуській школі бойового гопака два прапори – один для штабу та другий, який мандруватиме з гопаківцями стежками рідного краю. Влітку діти протягом двох тижнів перебували в наметовому таборі в Чорному лісі. Юні козаки проходили цей гарт без світла, тепла та засобів зв'язку, а також випробовували свою міць та спритність у тижневому сплаві по Дністру. Нагородили кращого спортовця, який відзначився у щоденних змаганнях у таборі, кращого оповідача, який ділився історіями про козаків, та наймолодшого п'ятирічного учасника, який ділив на рівні зі старшими усі труднощі життя на природі.
Вже за цілий рік я навчився володіти списом. Я за цей час навчився дуже багато чого цікавого. Багато прийомів, багато різних захватів.
І вже як хлопці десь до тебе якісь, ти вже можеш себе захистити, дати їм добре відсіч і здачу?
Можу.
Відзначили подяками і грамотами батьків, які активно підтримують своїх дітей та беруть участь у похідному житті гопаківців. Покладанням вінків вшанували пам'ятник головнокомандувачу УПА Роману Шухевичу та барельєф Богдана Хмельницького. А після всіх змагань, на які учасники витратили багато сил та енергії, їх чекав козацький борщ, куліш, узвар та солодкий стіл.
Сьогодні варимо борщ, куліш і узвар.
Дома ви любите готувати, чи ви готуєте тільки в польових умовах?
Е, бу- буває, але дуже рідко.
І що,
Переважно, переважно в польових умовах.
і що дружина каже, смачно ви готуєте?
На вогні так, а на газі ну як коли. <laughs> Всяк буває.
А великі такі порції для вас не проблема зготувати? Чи ви любите більше маленькі готувати порції?
Ні, ну та хто як хоче таке, хто скільки заказує, стільки готуємо. Е,
А не образливо, що ви зараз наготуєте багато і там за пару хвилин все з'їдять?
Ну, то з'їдять, значить вдалося, як, як все з'їдять.
Зараз під керівництвом Віктора Павлова перебуває більше п'ятдесяти дітей віком від п'яти до п'ятнадцяти років. І кожен охочий може приєднатися до цієї великої сім'ї, де проходять тілесний, розумовий та духовний гарт за методиками скитських воїнів, руських дружинників та запорізьких козаків.
Українські вечорниці. Дійство під такою назвою відбулося чотирнадцятого жовтня в Палаці культури «Мінерал». Організували вечорниці члени молодіжного православного братства преподобних Іова та Феодосія Манявських при церкві Різдва Пресвятої Богородиці.
Вже не вперше в Палаці культури «Мінерал» проводяться вечорниці, започатковані молодіжним православним братством, настоятелем церкви Різдва Пресвятої Богородиці отцем Федором Морозом. За словами священника, проведення такого заходу дає можливість молоді культурно відпочити.
Сьогоднішній захід, я думаю, що він не є спонтанний, і задуми про вечорниці, вони десь коли підходять, підходить осінь, у нас задуми про вечорниці завжди є, але, на жаль, не кожного року нам вдається реалізовувати те, що ми задумали. Років три назад ми проводили вечорниці в форматі з хорео козацькою, це відомий гурт з Києва, який співає автентичні і середньовічні українські пісні і має прекрасну програму. І ми починали десь з ними і продовжуємо зараз відновлювати традиції вечорниць, які мають збирати молодь для того, щоб показати те, чим жили наші предки, як вони вміли веселитися, що вони робили, коли не збиралися разом. Тоді, як таких дискотек не було, тоді, як таких зборищ не було молодіжних, а молодь збиралася в когось одного, до одного дому і робили корисну справу, і тим самим ми веселилися, і також вечорниці вони мали своє призначення, своє місце і також мали своє продовження.
В наш час молоді люди все більше і більше відходять від духовного і культурного відпочинку. Їм зараз до вподоби комп'ютерні розваги та музика сучасної естради. Щоб якось відродити, не забути своє рідне традиційне українське, Українська православна церква Київського патріархату намагається зібрати молодь, дітей і, звичайно, старше покоління, яке би могло згадати і показати, як колись в Україні проводились культурні вечори, а зокрема і вечорниці.
Сьогоднішня подія, яка ми очікуємо, і те, що ми хочемо зробити, показати, вона має на меті десь згуртувати молодь і дати їй такий формат відпочинку, цікавого відпочинку, культурного відпочинку, який поєднується із святкуванням свята і з відпочинком як таким вже в форматі національного виміру.
А вечорниці, які відбулися в Палаці культури «Мінерал» в День Покрови Пресвятої Богородиці, вдались на славу. Усі, хто прийшов на цей організований захід, не залишився розчарованим. Ще пак, цього дня і співали, і танцювали, і пригощались традиційними стравами. Веселили учасників вечора творчі колективи Палацу культури «Мінерал», ансамбль троїстих музик, танцювальний колектив «Галичани», співочі ансамблі «Передзвін», «Бойківчанка». Линули українські народні пісні, виконували стародавні танці. Допомагала у проведенні святкового дійства працівник Палацу культури «Мінерал» Алла Базиляк, яка виступила в ролі ведучої. Довго не стихала запальна і весела музика у Палаці культури, ніби нагадувала ті часи, коли усі збирались в одній хаті і були однією дружньою родиною, однією нацією, назва якій – українці.
чотириста п'ятдесятиріччя рідного села відзначили чотирнадцятого жовтня мешканці Небилова Рожнятівського району. Це село відоме насамперед як батьківщина перших українських емігрантів до Канади. На їхню честь на шкільному подвір'ї споруджено пам'ятник. Понад сто двадцять років тому саме мешканці Небилова започаткували українську трудову еміграцію до Канади. Іван Пилипів та Василь Ілиняк восени тисяча вісімсот дев'яносто першого року залишили рідне село і вирушили шукати кращої долі за океан. У канадській провінції Альберта вони придбали землю, налагодили господарку і зорганізували подальше переселення наших земляків до країни Кленового листа. У новозбудованих селищах українські емігранти намагалися зберегти національні традиції. Канадський уряд належним чином оцінював працелюбність і завзяття українців, які самовідданою працею освоювали незаймані простори далекого континенту. Окремі українці стали визначними політичними і державними діячами Канади. У Небилові на шкільному подвір'ї на честь перших емігрантів встановлено пам'ятний знак. Поблизу місцеві мешканці організовують різноманітні урочистості. чотирнадцятого жовтня небилівці відзначали День села. На свято запросили голову благодійної фундації В'ячеслава Кредісова.
Мені дуже приємно, що в Небилі з'являються пам'ятники, як отой, який позаду зараз стоїть громади, але хотілося б, щоб не тільки виїжджали наші хлопці, дівчата колись далеко. Моє головне завдання – зробити так, щоб повернулись назад і працювали тут, і жили тут. А для цього що потрібно? От що потрібно для Небилова? Кажіть. Гроші, гроші – це перше. Будуть гроші, знаєте, я такий священник знайомий, він каже, будуть гроші, будуть діла хороші. З'являться дороги, з'являться робочі місця, з'явиться багато різних позитивних речей. Які... Є великі справи, а є якісь конкретні дії. Так от тому я створив благодійну фундацію Кредіса. Вона кожен раз там якісь конкретні речі робить. Ну, наприклад, В Перегінську, ви знаєте, там робили берегоукріплення, правда, на мене там в суд подавали за це, футбольну форму хлопцям, вдягли ваших братове, сміття з кладовища. Тобто це в кожному місці. Небилів, футбольна форма Небилову, Слобода Небилівська домовилися, що у вході в церкву. Тобто кожен князівське проїжджає, то в'їзна група, яка стоїть. Що я роблю? Я намагаюся показати, що благодійна фундація Кредісова, вона не купляє голоси. Просто якщо громада разом з Кредісовим щось робить, я вважаю, що це важливо. І те, тому я дуже гордий, що громада здебільшого на Прикарпатті дуже активна.
Цього ж дня відзначали дні своїх сіл мешканці Старого Мізуня та Кропивника, що на Долинщині. Місцеві громади тісно співпрацюють із благодійною фундацією Кредісова в рамках соціальної програми «Моє рідне село». Так, за виділені фундацією спільно із Вигодським держлісгоспом кошти у Старомізинському будинку культури встановлено металопластикові вікна. А у Кропивнику фундація фінансово посприяла в облаштуванні на шкільному подвір'ї будинку музею «Бойківська хата». Справжнє футбольне свято місцевого значення відбулося чотирнадцятого жовтня на стадіоні «Хімік». Вперше в історії калуського футболу було розіграно суперкубок від футбольної федерації нашого міста.
дві тисячі дванадцятий рік запам'ятався усім шанувальникам футболу проведенням в Україні Єврочемпіонату. Для калуських футболістів-аматорів цей рік також є історичним, адже вперше у нашому місті було проведено відкритий чемпіонат Калуша, на участь в якому заявилося сім команд. Калуський УТОГ, Еф ка «Завій», Еф ка «Рубчика», «Еталон», «Студентська свобода», Еф ка «Хотінь» та команда «Титан» з села Мостища. З дев'ятого червня до двадцять другого вересня тривала боротьба за першість міста. За результатами проведених турів чемпіонами стали футболісти з Мостища. Водночас у Калуші було розіграно і Кубок міста. У боротьбу за цей трофей вступили вісім команд. До фіналу, який відбувся третього червня, добралися футболісти Хотіня та Завадки. Тоді хотінчани виявилися сильнішими, перегравши суперників з рахунком чотири нуль. Федерація футболу Калуша вирішила розіграти суперкубок між чемпіонами і володарями кубка. Саме тому чотирнадцятого жовтня на стадіоні «Хімік» команди Хотіня і Мостища зійшлися помірятися силами на звання найкращих футболістів Калущини. Слід зазначити, що ці команди вже зустрічалися у півфіналі Кубка міста. Тоді основний час закінчився у нічию два два. Еф ка «Хотінь» здобув перемогу у серії пенальті, перевершивши суперників у два м'ячі. Схоже, хотінчани налаштовувалися на перемогу і у цій грі. Перший тайм закінчився з рахунком два нуль на їхню користь, а тому вони у другій половині матчу дещо розслабилися. Цим скористалися титанівці, які після перерви помітно пожвавили свої дії, особливо у наступі. На п'ятдесят першій і вісімдесят четвертій хвилинах відзначився Микола Попадюк, який зумів відквитати два м'ячі і вселити своїм колегам по команді надію на успіх. За іронією долі, футболісти Хотіня та Мостища знову мали вирішити, хто з них кращий за допомогою серії пенальті.
Цього разу фортуна посміхнулася «Титану», які стали володарями суперкубка міста. Почесний трофей Федерації футболу Калуша мостищанцям вручив начальник управління в справах сім'ї, молоді, фізкультури і спорту Михайло Клим. Водночас відбулося і нагородження переможців та призерів відкритого чемпіонату міста дві тисячі дванадцять. Бронзові медалі приміряла команда «Студентська свобода», срібні футбольний клуб «Хотінь», а золото і суперкубок отримали футболісти Мостища. Окремий приз, грамоту і новенькі бутси вручено кращому бомбардиру чемпіонату, гравцю команди «Титан» Олегові Ясінцю, який забив шістнадцять м'ячів.
Ще одну приємну звістку отримали у неділю шанувальники футболу. Футбольний клуб «Калуш» провів черговий матч чемпіонату області у Тлумачі з місцевим Придністров'ям і привіз додому перемогу з рахунком два один. А от юнакам не поталанило, вони програли тлумацьким ровесникам з рахунком нуль один. Наступну гру еф ка «Калуш» проведе вісімнадцятого жовтня у Яремчі проти місцевих Карпат. Тож побажаємо нашим футболістам успіху. А зараз до вашої уваги інформація з Калуського райвідділу управління Держтехногенбезпеки. двадцять восьмого жовтня громадяни України братимуть участь у виборах народних депутатів. У зв'язку з цим інспекторським складом райвідділу протягом вересня-жовтня проведено перевірку виборчих дільниць щодо їх відповідності правилам пожежної безпеки. Не зайвим буде ще раз нагадати про комплекс заходів, які необхідно виконати. Виборчі дільниці мають бути забезпечені не менше ніж двома евакуаційними виходами, у яких двері повинні відчинятися в напрямку виходу із приміщення. В разі наявності людей у приміщенні двері евакуаційних виходів повинні замикатися лише на внутрішні замки, які легко відмикаються. На шляхах евакуації не можна розміщувати ніяких предметів, а килимові доріжки необхідно надійно прикріпити до підлоги. Відповідної уваги потребує і освітлення приміщень. Опалювальні системи, прилади повинні бути у справному стані і відповідати вимогам правил пожежної безпеки. Велике значення для протипожежного захисту виборчих дільниць має їхнє забезпечення у повному обсязі первинними засобами пожежогасіння, наявності і справності джерел зовнішнього водопостачання. І на закінчення. Всі особи, які беруть участь у проведенні виборів, члени виборчих комісій, повинні бути ознайомлені з вимогами пожежної безпеки і вміти користуватися первинними засобами пожежогасіння. Вміння правильно ними користуватися у разі виникнення пожежі змогу ліквідувати її на початковій стадії. У свою чергу працівниками Калуського райвідділу управління Держтехногенбезпеки буде вжито усіх необхідних заходів для забезпечення пожежної безпеки під час проведення виборів. Це вся інформація на сьогодні, яку для вас зібрали і підготували мої колеги. Я вам дякую за увагу. На все добре.